Кабмін погодив зміну керівництва у Волинській обласній військовій адміністрації. Юрія Погуляйка на посаді голови адміністрації змінив Іван Рудницький. сорокашестирічний уродженець Львівщини Іван Рудницький з липня дев'ятнадцятого року працював на посаді начальника управління Служби безпеки України у Закарпатській області, ну а пізніше із липня двадцять другого очолював управління ес бе у на Полтавщині. У травні двадцять четвертого року його призначили керівником ес бе у Volyn. Наші журналісти намагалися дізнатися, що стало причиною можливого звільнення Юрія Погуляйка.
Відомо, що у п'ятницю восьмого листопада на закритому засіданні уряду обговорили необхідність призначення нового начальника Волинської обласної адміністрації. Таку інформацію оприлюднив в офіційному телеграм-каналі постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Визначились із претендентом. Ним стане Іван Рудницький, який очолює ес бе у Volyn з травня цього року. Для з'ясування причин кадрових змін звертаємось до керівництва адміністрації.
Вам щось відомо про те, хто буде новим головою військової адміністрації?
А що, у нас вже старого зняли?
Ну, ми хочемо дізнатися, бо зараз було щойно буквально завершило засідання Кабінету міністрів України.
Мені нічого про це не відомо. Нічого, абсолютно мені про це не відомо.
Прес-секретарка, схоже, здивована. На зустріч до пана Юрія потрапити не вдалося, в принципі, як завжди.
Голова зайнята, прийняти вас не може.
У нього сьогодні робочий день, він нічого не знає.
Так, звичайно, у нього робочий день. Мене була вранці з ним дві робочих наради.
В понеділок він буде, не знаєте?
Я, він мені не звітує, чи буде він в понеділок, чи не буде. У нього робочий день, понеділок, він кожен день на роботі. Чого він має не бути в понеділок?
Записались на зустріч на понеділок. Питання, хто нас буде зустрічати. Нагадаємо, що відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, нового начальника військової адміністрації ще має призначити на посаду президент України за пропозицією Генерального штабу Збройних сил України або відповідно обласної державної адміністрації. Чи погоджена нова кандидатура президентом, поки невідомо. Хоча коли з крісла першого заступника Юрія Погуляйка рівно тиждень тому звільняли Сергія Мовенка, позиція Волинської ОВА була аналогічною. Ніхто нічого не чув, не знає і нічого не скаже в останній робочий день тижня. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.